Доброго дня! Коротеньке відео відносно мотоцикла Zontes триста десять T два, ну, і інші мотоцикли з цим же мотором триста десять. І відео про масляний фільтр. Отже, ось рідний масляний фільтр. З ними завжди проблема, їх ніколи немає в наявності в Україні. Замовляти з Аліекспреса невигідно, тому що цей фільтр, який нічим особливим не вирізняється, звичайний масляний фільтр паперовий. Оригінальний він на Аліекспресі коштує шістсот-вісімсот гривень. Саме дешеве, що я знаходив, це якісь двісті п'ятдесят гривень, якийсь невідомий фільтр, не рідний, не оригінальний, а в таких же розмірах, і візуально він такий самий, але якийсь ноунейм, незрозуміло якої він якості. Е, такий фільтр мене не влаштовує особисто. По мануалу заміна фільтра йде один раз заміна фільтра, дві, дві заміни масла. Тобто один фільтр повинен пережити дві заміни масла. Такий підход мені теж не подобається, я міняю фільтр кожного разу з маслом. Вважаю це більш раціонально і правильно. Фільтр — це розхідник, який по суті має копійчану вартість, якщо не брати рідний <laughs> за шістсот-вісімсот гривень. Отже, якщо ви зайдете на AliExpress і глянете цей фільтр рідний, там будуть вказані розміри: діаметр п'ятдесят, висота тридцять вісім. Коли ви спробуєте знайти аналог, заб'єте ці розміри п'ятдесят на тридцять вісім, перше, що вам видасть, це HiFlow H F сто дванадцять. Візуально він фактично такий самісінький. Єдина різниця, що по висоті він нижчий, оскільки рідний фільтр, висота вказується по самому корпусу, а в HiFlow H F сто дванадцять там висота тридцять вісім міліметрів вказується по резинці. І друга проблема, він не стане. Ось резинка від сто дванадцятого фільтра. Самого його у мене зараз немає в наявності, ну я вам покажу. Вона сюди на цю, на корпус, вона не стає плотно. Звісно, є вихід із ситуації, він на фільтрі він стоїть отак от. Ось так має встановлюватися ця резиночка. От, і в принципі її можна витягнути, перевернути, вставити ось цією стороною, щоб конус був назовні. Якщо так зробити, потім можна взяти рідну резиночку з рідного фільтра, ось так вставити сюди, з'єднавши їх дві докупи, можна поставити, і він, в принципі, стає. Хоча це мені теж не дуже подобається, такий колхоз, скажімо так. Я довго шукав, вибирав і намагався знайти альтернативу рідному фільтру, і щоб завжди вони були в наявності, і знайшов таку альтернативу.
Це HiFlo H F сто тридцять один. Він трошечки відрізняється розмірами. Він має діаметр сорок чотири міліметри і висоту сорок міліметрів. Але що в ньому добре? Добре в ньому те, що оцей отвір внутрішній, він має такий же самий діаметр, як і на рідному фільтрі. Якщо ми візьмемо різиночку з рідного фільтра, ми можемо її вставити в цей фільтр. Ось, все, вона вставляється, і ми можемо спокійно встановити цей фільтр. Одною рукою незручно. Ось, все, він стає. Те, що в нього більша висота, абсолютно не страшно. Там корпус в картері дозволяє встановити його, я пробував, стає він прекрасно. Там пружинкою все одно фільтр піджимається, і в принципі ця різниця в розмірі на два міліметри, вона не є критичною, він стає нормально, плотно, кришечка закручується. Те, що він меншого діаметра. Це нічого страшного також, тому що якщо взяти і порахувати площу бічного перерізу цього фільтра по формулі, то від рідного вона менша, е, точні цифри я вам не назву, але вона менша по площі десь менше, ніж на десять відсотків. Тобто фактично це ні на що не впливає. Отже, можна купувати такий фільтр. Ціна питання його сто сорок гривень в магазині. Він на вигляд абсолютно хороший по якості, все стає прекрасно. Головне, щоб ви не викинули фільтр рідний разом з резинкою. Я один викинув, один лишився. От. Я не думав, що з ними буде така проблема, і тому при першій заміні масла я просто фільтр викинув. А вже далі почалися проблеми, і я почав шукати альтернативу. І от я її знайшов. Тому, в кого таке питання, може комусь буде важливе це відео, хтось теж задається питанням альтернативи рідному масляному фільтру, ось вирішення проблеми. HiFlo H F сто тридцять один і резиночка від старого рідного фільтра. Удачі всім!